На цьому відео розглянемо функціонал кнопки «Інфо». Для цього необхідно в правому верхньому куті натиснути кнопку «Інфо». Як бачите, відображається центр мапи на відстані, тобто, якщо рухати мапу, буде відображатися від вашого поточного положення до центру мапи, яка відстань. Також кнопки керування, новий об'єкт, копіювати, більше, координати та висота. Коли ви рухаєте мапу, координати змінюються. З цього екрану ви можете швидко створити новий об'єкт. Натискаємо новий об'єкт, вводимо, наприклад, назву піхота, обираємо шар, натискаємо кнопку «Зберегти». Об'єкт створено. Тобто ви рухаєте мапу, натискаєте «Інфо» і робите якісь маніпуляції. Наприклад, можна натиснути кнопку «Скопіювати», і ці координати буде скопійовано в буфер обміну. Ви можете відправити будь-яким способом. Далі натискаємо кнопку «Більше». Натискаємо далі кнопку «Поділитися», і ці координати центру мапи будуть відображатися, та можна обрати будь-який месенджер, щоб відправити, наприклад, там, в Gmail. Зверніть увагу, координати є. Так само будуть і автоматично вставлені координати в будь-який месенджер. Далі. Натискаємо кнопку «Більше» і можна змінити системи координат. Зараз відображаються координати в системі координат ем джі ар ес. Ви можете змінити на ю ті ем, В Ж С двадцять чотири в десятичних, в градусах, хвилинах та секундах і в О С К дві тисячі. Повертаємо в ем джі ар ес. Далі відстань від вас до центру мапи зараз вказано в кілометрах. Ви можете формат відстані змінити, наприклад, на імперичний. Буде вже в мілях. Або ви можете змінити в морський. Як бачите, цей екран має невелику кількість функціоналу, який необхідний зробити та виконувати одразу, коли ви знаходитеся в центрі мапи, коли ваш об'єкт якийсь. Це дуже зручно, особливо створювати нові об'єкти, або копіювати ці дані, або взагалі передати комусь координати. Тобто ви рухаєте мапу Наприклад, вам треба дати координати цього озера, натискаємо "Інфо" і зразу бачимо координати. Або зразу відправили в будь-який месенджер. Ось такий функціонал цієї кнопки. Дякую за увагу.
Нагадую, для завантаження додатку TacticMap на Android відкрийте стандартний додаток Play Market, пошук. В поле пошуку введіть англійськими літерами TacticMap та натисніть кнопку "Установити". Після цього додаток TacticMap встановиться на ваш пристрій.